А ми з вами в прямому ефірі. Приїхали до мами на день народження. І я вам зараз покажу, де я родилася в прямому значенні. Жила я там у горі, а мама мене як родила, то мама прийшла на швидку, а швидка моя не така їхала тоді швидка так швидко, аж з Верховини півгодини, що я вродилася в тій хатині. Друзі, друзяки, привіт! Ви в прямому ефірі з Галею Йо-Йо. <laughs> Тут я народилася. В цій хатині. Клас, ні? Ану, приєднуйтеся до нас, прямий ефір. Та-ра-ра. О, привіт! Ви приєдналися до Галі Йо-Йо. Ми в селі Буковець. Краса, ні? Ай, яке небо. Приїхали до мами на день народження. Христос народився. Хвалимо Його. Славимо Його. Дякую, що ви приєдналися до нас. Ми в Карпатах, в селі Буковець. <laughs> Отут я народилася. Вам теж, і вашим мамам теж, і татам, і цілій родині. Йдемо зараз, але ми когось маємо холодильника і чекаємо на фірмана. Він там нам зараз привезе. Бачите, позитивчики, отут я родилася. Мама не донесла мене до Верховинського роддому і в цій хатині уродилася там біля того віконечка на лавці. Навіть не було ліжка там у тій хаті, лише на пічці така.
Краса! Сьогодні така погода. Файнота. Дякую, гарно, привіт, привіт. А, ну моцні, так моцні носила в- а, по п'ятдесят кілограмів двадцять років носила до гори мішки. Ясно, дякую. Ага, гарний, ні? О, це мій роддомчик. А там моя братова родила під гаражем свою доньку. Так що тут є. Я родилася сьомого вересня, а вона родилася тринадцятого вересня. Але там, то двадцять шостого, а то тринадцятого інакше брат. І тут під роддом його роди, її родила. Так що ми тут з племінницею обі родились. п'ятдесят років назад. Далекі гори, де широкі полонини. Ла-ла-ла. Отуда ми входили в Уафини, там вгору. В дитинстві краса. Ні? Безподобно. Там моя родина, чекаємо на фірмана, бо привезли бабі маленький презентик. Гарно дякую, молодці. Вітанечка вам. Всім вітанечка. Гора Копілаш. За цим, за цією горою Копілаш писаний камінь. Гора Копілаш. Доброго дня, доброго дня. О, гарно дякую, приємно з Вінниці вас. Вітаємо з Карпат. Клас. Бачите, що я так зосереджуюся на тій хатинці? Бо я там родилася, мама там мене родила. Не донесла до роддому. І, до речі, в мене вага тоді була п'ять двісті. І мама без одного розривчика. Все нормальненько було, каже.
Чекаємо, зараз йдемо до гори. Але природа сьогодні, погодка у нас файненько, файнота. Тут є будиночок, який, здається, хто зможе приїхати. Тут, здається, в нас один будиночок для туристів. Йдемо! Там йдемо, там є другий будиночок, здається, вгорі. Бачите, там трошки приближу. Де ота смерека? Там є будинок, здається, для туристів. Ага, ясненько. Вже мене там звуть. <laughs> Дочка. Вітання. Ува. Широкі полонини. Гарненько, ні? То вже чекаємо Іванка. Що ти хотіла? Дякую. Широкі полонини.
Тут дивіться, Іванко їде. Як надумали? Ви казали, що чекаємо всі разом.
Які, другі, кажемо, гібіду, що ви?
Га?
Які?
Пішли, вони і так зараз скоро будуть є кіня, а ми ще лишимо.
Ну.
То я йду, я й вас догоню.